Вижимка – проект, в якому я зібрав найкрутіші інсайти з п'ятигодинного закритого розбору бізнесу. Маркетинг, продажі, продукт, виробництво, фінанси, команда. Тут буде все, що потрібно знати тобі, власнику малого бізнесу. А я, я операційний директор поліграфії BrendBlume.
Хто, бля?
Той, хто зробив з хаосу в бізнесі конфетку, а зараз допомагаю підприємцям робити такі конфетки у себе. Коротше, дивись. Я терпіти не можу ес ем ем-ників. Я наймаю тільки контент-менеджерів. Чому? Тому що ес ем ем розшифровується як Social Media Marketing. На жаль, ці експерти, які пройшли два курси у блогера, взагалі не є маркетологами. Написати контент-план не означає побудувати лідогенеруючу контент-маркетингову стратегію, да, яка потрібна реально бізнесу. Робити тридцять постів і дев'яносто сторіс, те, що ну, зазвичай є планом якимсь роботи, ще не означає забезпечити необхідну конверсію профілю. А саме з побудовою стратегій і роботи з конверсіями, да, фокусом на конверсії, працюють реальні маркетологи. Так сталося, що ринок просто переповнений цими псевдомаркетологами, і вони пропонують свої послуги одразу декільком клієнтів. Це, ну, тобто бізнеси для них це їх клієнти. І це вже каже про фокус не на результат своєї роботи, а чисто на процеси. А саме побудовою маркетингових стратегій та фокусом на конверсії, тобто на, на результат, на вимірні результати, займаються реальні маркетологи. Хто ж тоді взагалі такий контент-менеджер? В моєму баченні, контент-менеджер – це людина, яка може генерувати контент, тобто, ну, створювати, просто фотографувати чи робити відео, потім самостійно їх обробляти згідно з баченням керівника безпосереднього, виставляти його туди, куди потрібно, да, і виконувати доволі різну роботу, яку руками керівник виконувати якби і не може, да й не повинен. Тому, будучи операційним директором в малому бізнесі, я виконую функцію маркетолога, а не контент-менеджер і точно не власник бізнесу. Да? А про ес ем ем-спеціалістів я взагалі мовчу, з ними я не воджусь.
Чуєш? Підпишись на Інстаграм.
Продукт роботи ес ем ем-ника – це тридцять постів в місяць, правильно? Я, я думаю, що ні. Це те ж саме, що сказати, що продукт роботи менеджера з продажів – це тисяча повідомлень в місяць. Ну це ж бред, правда? Його результат – це продавати, причому на конкретну суму з конкретною конверсією. Якщо людина своїм результатом роботи бачить якусь кількість чогось, просто, просто невимірну кількість постів, це одразу індикатор того, що фокусу на результат там немає. Дуже багато підприємців, особливо в малому бізнесі, да, наймають таку людину і кажуть: я тобі плачу от таку суму за те, що ти будеш робити от таку кількість якогось контентного продукту. Да, я супер не рекомендую тобі таке робити, тому що, по-перше, це означає, що у тебе у самої якби немає правильного фокусу, да? Ти, ти не розумієш, що тобі от потрібно отримати в кінці, для чого це все робиться. Да, ну і друге, така людина просто буде розводити тебе на ще більше контенту, а я тут зробила трошки більше, можна мені доплатити, а я, а я тут не можу, у мене інший клієнт. Ну і от така вся херня виходить. Мені особисто таке не підходить. Да, я як операційний завжди повинен розуміти, який конкретний результат мені принесе та чи інша людина, тому що я міряю її ефективність через окупність. Коли я витрачаю гроші на зарплату, я завжди розумію, у, у скільки разів мені окупиться та чи інша людина. Коли я наймаю, там, наприклад, менеджера з продажів, я знаю, що він продав, там, скажімо, на, на мільйон гривень без собівартості там, на п'ятсот тисяч, а я заплатив йому двадцять. Він мені окупився, ну так, сходу не порахую, давай скажемо, буд, вгадаю, да, там, на, на п'ятдесят, в п'ятдесят разів. Це гарна окупність, це гарна окупність інвестицій. Якщо контент-менеджер чи, там, скажімо, ес ем ем-ник не фокусується на результаті, і ти не рахуєш його окупність як спеціаліста, да, як інвестицію, то, скоріш за все, ти просто якби витрачаєш гроші без, без якогось сенсу. Тож, давай підсумуємо, що якщо ти делегуєш процеси, зйомку, монтаж, постинг, то функцію керування процесами і контролю показників ти повинна залишати завжди на собі. А краще на керівнику, да, ти власник бізнесу, але в ідеалі, якщо це буде керівник, який відповідає за цей напрямок, і, наприклад, в малому бізнесі найактуальніше це операційний директор, яким я і являюсь. От, тобто я безпосередньо відповідаю за, за якість реалізації рекламного бюджету, а не власник.
Чуєш? Підпишись на Інстаграм.
Ти вважаєш, що щоденні планерки – це зайвий мікроменеджмент? Я, чесно скажу, теж так вважав, поки не відчув на собі одну круту річ. Завдяки планеркам я почав бачити майбутнє. Для мене перестало бути неочікуваним звільнення людей, розумієш? Ти можеш спитати, як це взагалі пов'язано? Я відповім. Кожен день Коли я бачу людину, у мене є унікальна можливість розуміти його стан, стан цього працівника. Що я маю на увазі під станом? Коли ти от сваришся там з хлопцем, ну є ж таке, що взагалі не хочеться робити, правда? От нічого взагалі в, в світі не цікавить, коли у тебе якась херня вийшла. Особисте завжди впливає на нашу робочу. Тому кожен день, коли я бачу людину, я можу кожен день аналізувати якби тренд її стану. Я знаю, що сьогодні, там, наприклад, Таня весела, завтра Таня теж весела, післязавтра Таня не хоче, <laughs> не хоче на мене дивитися і, і хоче скоріше закінчити планерку. Щось відбувається. Для мене що це означає? Що, скоріш за все, сьогодні результат, який я хотів би отримати від роботи, він буде або не стовідсотковий, або, ну, як на менше, не ідеальний. І це нормально. Дурість, коли я вважаю людину просто якимось там роботом, на якого нічого в житті не впливає, і, і кров з носу він повинен виконати ту чи іншу задачу. Не повинен. Це було б ідеально. Але ігнорувати якісь особисті м, проблеми людей – це неадекватно саме з бізнесової точки зору. Не означає, що потрібно бути для них там психотерапевтом та лікувати їх, чи взагалі лізти в їх особисте. Ні в ко-, ні в якому разі. Я ніколи не питаю у людини, у якій я бачу, що щось сталося, що у тебе сталося? Поділись зі мною. <laughs> Ти можеш мені відкритися? Ні в якому разі. Так, так не можна робити. Ми не ліземо в особисте. Ми кажемо, що якщо у тебе щось відбувається, я зараз не питаю, що, але якщо щось відбувається, будь ласка, зваж, чи реально ти тобі сьогодні, з урахуванням те, того, що ти зараз відчуваєш, чи реально зробити ту задачу, про яку ми зараз з тобою говоримо. Чи встигнеш ти, чи ні. Будь ласка, заклади е, в результат сьогоднішньої роботи твій стан. Що стосується безпосередньо планерки, як її ідеально провести, щоб це не було мікроменеджментом, нахер нікому не потрібним, да? Але вона все ще була ефективною. Максимум вона повинна займати п'ятнадцять хвилин, ладно, максимум двадцять, да? Але зазвичай це десять-п'ятнадцять хвилин. Просто швидко пробігтися по основному, подивитися, що було зроблено вчора, і зрозуміти, що повинно бути виконано до наступної планерки, тобто завтра. Звичайно, якщо ти бачиш, що у когось є якісь складнощі, ти хочеш з кимось щось проговорити, то ти просиш там Таня, Вова, Лена, залиштесь, будь ласка, один на один. Дуже важливо. Усі тонкощі роботи кожного окремої людини ми проговоримо тільки один на один. Залиштеся, будь ласка, зараз всім, всім гарного дня, все до роботи, там хтось залишиться, і тоді можна проговорити те, що ми тільки що сказали, що якщо хочеш, можеш поділитися, якщо не хочеш, просто заклади свій стан в роботу.
Чуєш? Підпишись на Інстаграм.
Як я завжди знаю, що команда працює максимально ефективно? Ефективно взагалі це що? Для, для мене це коли людина виконує тільки необхідні задачі і тільки у робочий час, без переробіток. Це дуже важливо. Коли людина працює просто багато, це означає, що вона дуже хєрово працює. Усю роботу, гарно сплановану, можна зробити реально вкладаючись в робочий графік. Насправді є всього два інструменти, які виводять працівника, будь-якого працівника, лінійного, на сто відсотків ефективність. Це планерки плюс Google календар.